Гравці, але невелика кількість виконавців сьогодні у складі Кормотеху. Лише кілька гравців на зміні. Зараз, тим не менш, це не заважає команді відзначатися раз по раз. Андрій Шевчик гол забиває до сітки воріт суперника і рахунок зустрічі стає 2-0. Миця, який з капітанською пов'язкою. Зараз він просувається вперед. Перехоплення. Мельниченко. Пас на Логовенка. Логовенко вихід віч-навіч. Порожні ворота. Забиває Мельниченко. Ось так от. 2-1 рахунок у протистоянні стає. Все-таки підловили на помилці представників Кормотеху виконавців Національної академії сухопутних військ. Удар. Швиденько розіграли м'яча у цій ситуації. Микола Грабовський пробиває, м'яч зрізався у нього із ноги. Ловенко. Ловенко на ударній позиції. Далі у програмі туру Берта Скайфорс, потім Ківіза на ТВ 19 Енергія, Хліба, Логовенко. Логовенко шукає момент для удару по воротах. Логовенко дальню стійку передачу віддає. І 2-2 рахунок у цій зустрічі. Відновлює паритет у цьому матчі Національна академія сухопутних військ «Штурм». Ловенко. Ловенко дальню стійку і 3-2 вперше у цій зустрічі виходить вперед Національна академія сухопутних військ «Штурм». Знову Ніколенко забиває. Третій номер. Ну сьогодні щось дійсно була присутня перед стартом цього протистояння, але триває матч. Блюз пробиває, Блюз площі зустрічі. Мица повертає на Миколи Грабовського, Мельниченко, Логовенко. Як класно проходить суперників Логовенко зараз одного за одним. Важливо підтримку шукати зараз Логовенку. Логовенко на ударній позиції пробиває. 10-й Микола Грабовський, офіційний представник команди Роман Дида. Склад суперників Національна академія сухопутних військ «Штурм». Зараз ледь четвертий м'яч. Цікаво побачити рефлексію від Кормотеху по перерві. Зараз пробиває. Доганяє у цій ситуації Мица. Мица, порожні ворота, і рахунок зустрічі стає все-таки 3-3. Забиває Микола Грабовський.
Блюз. Блюз на ударній позиції Грабовський зараз забиває все-таки Кормотех. Єзерський голом відзначається. 4-3. Як же жваво у нас розвертаються події у другому таймі цього протистояння. Ловенко. Передача Ловенко не Заченко. Передача яка хороша зараз. Ловенко. Різний пас. Борис не забиває. Коленко все-таки не поставив корпус у цій ситуації. Пробиває Шевчик і більярдний удар в кут. 5-3. Рахунок у цій зустрічі стає. Ну тут, певно, претензії. Ніколенко. На ударній позиції Ловенко пробиває, він тягне. Моменти у штурмовиків. Є моменти постійно, немає реалізації. Ось в чому проблема. Блюз. Микола Грабовський. У обох команд стоїть турнірна мотивація, боротьба за медалі. Щоправда, у Skyforce є ще шанс навіть стати командою акцентовано пробити у воротах. Блюз повертає на Миколу Грабовського. Ну тут розкатують вже і забивають шостий виконавці Кормотеху. Микола Грабовський. Ще один м'яч у чемпіонаті. Микола Грабовський. Передача.